Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас.
Вітаю.
Власне, хотілося б більш детально поговорити з вами про постачання харчових продуктів і а, хто може бути постачальником та організатором харчування у школах, ліцеях, гімназіях та закладах дошкільної освіти.
Все починається саме з того, хто є постачальником і як постачають. Постачальником може бути будь-який оператор ринку, який здійснює реалізацію харчових продуктів. Ну, простими словами кажучи, даже звичайний магазин, тобто я власник магазину і я можу стати постачальником харчових продуктів до будь-якого закладу, якщо я дотримуюся певних вимог. Ось, власне, і посилаючись на ці вимоги, які має дотримуватися постачальник, він сам вирішує, чи буде він цим займатися, чи ні, тому що це відповідально. Все ж таки, це постачання продуктів, і воно відіграє дуже велику роль взагалі від того, що приїжджає, з чого починають працівники готувати страви і так далі. І, власне кажучи, цей же ж постачальник, цей оператор ринку, да, і як уже і було в попередньому ефірі сказано, все зосереджено на цій системі управління безпечності. Тобто, якщо цей оператор буде дотримуватися цих вимог, він може це здійснювати безперешкодно.
Власне, тобто, фактично, любий підприємець, який отримує якісь продукти, може ним розпоряджатися, може стати ось цим постачальником, проте є там, напевне, свої нюанси і якісь вимоги до, до, до цих постачальників, аби вони дійсно відповідали ось цим всім критеріям і, і ну, були хоча б якісь гарантії того, що продукти постачаються безпечно. Які є основні критерії, основні вимоги і чи є розподіл якийсь по групам товарам, товарів? От, до прикладу, як постачають молочку або як постачають фрукти та овочі.
Е, звичайно, є вимоги, але так, щоб зараз одразу ж сказати, я так в процесі отримаєте, звичайно, відповідь. Харчовий продукт будь-який повинен бути безпечний на всьому ланцюзі. Які основні вимоги у постачальника? Ну, тобто, це оператор ринку, який має, якщо він здійснює тільки транспортування, тільки транспортування, він обов'язково має, має мати державну реєстрацію. Її надає Держпродспоживслужба, він пише заяву, всі зразки заяв є на сайті Держпродспоживслужби, це безкоштовна послуга.
Він реєструє себе як оператора, який здійснює транспортування або реалізацію. Якщо ж цей оператор ринку, окрім того, що він реалізує, ну тобто має магазин, він ще може мати і виробництво. Чи він виробляє ту продукцію, то це вже обов'язково повинен мати експлуатаційний дозвіл. Це також пишеться заява до Держпродспоживслужби, здійснюється позапланове інспектування, це вже є платна е, така послуга, і вона згідно закону України про основні принципи та вимоги складає нуль цілих сімнадцять сотих відсотка від середньомісячної заробітної плати. Тобто це вже оператор отримує експлуатаційний дозвіл, який йому надає право здійснювати обіг харчових продуктів, які вже вимагають певних температурних режимів. Тобто це, якщо цей оператор-постачальник, він, наприклад, не виробляє, але транспортує, і для того, щоб перетримувати, зберігати харчові продукти, він має склад. Там мають бути дотримані певні температурні режими, це також він повинен мати експлуатаційний дозвіл. І ось цей оператор виходить на тендерну пропозицію, тобто він заявляє про те, що він хоче здійснювати цю послугу, і він має надати цей певний перелік, що він і дотримується. Якщо це е, оператор, як вже я говорила, що е, здійснює обіг, тобто він має контакт з харчовим продуктом, система управління безпечності, знову ж та сама система. І е, перше все починається з, знову ж з програм передумов. Тобто цей оператор ринку повинен забезпечити відповідні потужності для того, щоб у нього не було перетину. Тобто, якщо це в нього склад, чи в нього це е, транспортування, має бути чіткий поділ, це в мене чиста зона, це в мене грязна зона. Значить, це відповідні вимоги. Для складу там мають бути так само ж по тих програмах передумовах і стан комунікацій, і стан чистоти приміщень, і гігієна тих працівників, які працюють у нього в цьому приміщенні, і контроль за шкідниками, і контроль за відходами, тому що там пакування, там ящики, піддони і таке інше. Це має все чітко управлятися. Оператор чітко має володіти цими всіма процесами. Ну і, звичайно, якщо вже йде процес виробництва, то принципи системи ХАСП мають також ним дотримуватися. Дуже важливо умови самі транспортування. Тобто, да, має значення, який це харчовий продукт. Якщо це швидко псуючі харчові продукти, які вимагають певних температурних режимів, це обов'язково має бути спеціалізований транспорт. Ну, тобто це не має доставлятися до закладу е, продукти харчування в е, авто, е, в багажнику, де стоїть каністра із пальним, або ще будь-які інші сторонні речі. Тобто тут чітко має бути обладнаний кузов. Має бути із спеціального матеріалу, який повинен би легко митися, дезінфікуватися, тому що кожна поставка, кузов повинен бути чистий. Це має бути Холодильне або морозильне обладнання, якщо він везе охолоджене м'ясо, заморожене, відповідно під кожне дотримання температурних режимів. Обов'язково дотримання товарного сусідства, щоб куряче яйце не їхало поруч із м'ясом і так далі. І, до речі, ідучи сьогодні до вас на ефір, я спостерігала картину саме постачання харчових продуктів до магазину, адже воно нічим не відрізняється. Як привозить постачальник до звичайного закладу реалізації, так і до закладу, шкільного закладу ці продукти приїжджають. Отже, спостерігаю картину, да, у пластикових ящиках на землю вигрузили м'ясо. Я здивувалася, я проходжу поруч, проходить багато людей. М'ясо тільки у пластиковому ящику і в пакеті. Пакет цей відкритий і м'ясо не запаковане. Тут ходять люди. Тут е, водій вигрузив, залишив, взяв документи і пішов. Це все під відкритим небом. Тут літають птахи. І я вам хочу сказати, що просто знову ж починається із ем, власної персональної високого рівня гігієни самих працівників. Тобто, тобто, якщо це постачальник, і він один, він за рулем, і він має привезти ці харчові продукти до закладу, розвантажити, то у нього має бути медичний огляд, він має бути здоровий, мати доступ для контакту з харчовим продуктом.
Розвантажити.
Цей харчовий продукт має бути запакований, маркований, пакування не пошкоджене. Це все має приїхати в ті певні часи для того, щоб дотриматися тих температурних режимів, вимоги до самого продукту, який він постачає, і так далі. Дуже багато вимог до нього. Він обов'язково повинен із організатором харчування самого закладу узгодити і маршрут, і схему постачання, графіки, кількість, частоту, тому що це все залежить від тої, від тих обсягів, які може використати організатор, скільки йому потрібно. І знову ж все завжди зсилається тільки на той харчовий продукт, який постачає. Це чіткий перелік. У закладі, наприклад, може бути п'ять-десять постачальників. Цей постачальник у мене постачає тільки хліб. Цей постачальник постачає тільки м'ясо, цей тільки молочну продукцію, цей тільки овочі і так далі. І всі харчові продукти обов'язково супроводжуються документом і маркуванням. Отакі чіткі вимоги, які повинен дотримуватися постачальник.
Власне, які документи супровідні повинні бути у постачальника чи то водія, який привозить, власне, продукти до навчальних закладів? Має бути якийсь певний перелік, чи від руки написаний папірець і приймайте?
Ні, звичайно. Сьогодні, згідно чинного законодавства про основні принципи та вимоги, від оператора вимагається лише один – товаротранспортна накладна, в якій чітко зазначається і температура, і вид продукту, і яким транспортом він постачається. Тобто вся інформація є там, але це вимоги до документу. Но те, що стосується, що згідно законодавства про маркування, про інформування споживача про харчовий продукт, харчовий продукт повинен мати маркування. Обов'язково на будь-якому має бути етикетка, де чітко і зрозуміло зазначено, і споживача не вводить в оману, що якщо це молоко, то це молоко, це не молоковмісний продукт, тому що ця назва одразу має викликати сумнів. І не масло, не маселко, а масло. Ми чітко розуміємо, що там, де змінюється назва, щось треба уважніше дочитатися в складі, тому що обов'язково там буде вміст рослинних жирів, що, в принципі, і заборонено для дитячого харчування, і є певні норми, і таке інше. Тобто маркування і товаротранспортна накладна.
Що стосується вже безпосередньо самого прийому товару до закладів освіти, чи є там якісь певні вимоги і, власне, хто повинен бути відповідальним і брати на себе ось цю ношу важливості того, що продукти повинні бути свіжі, якісні, огляд їх проводити, от, власне, про приймання товару.
Е, да, звичайно, в закладі організатор. Організатор харчування – це також може бути як сам власний заклад, да? Так може бути і фізична, юридична особа, яка бере в оренду харчоблок. Вона забезпечує цей харчоблок персоналом своїм. Ну і, звичайно, є відповідальна людина. Зазвичай в закладах це комірник, який приймає ці продукти, які приїжджають. Е, на жаль, сьогодні мало постачальників, ну, не можу сказати, що їх мало, але один постачальник може постачати продукцію, ну, до прикладу, по місту Чернівці, да, і мати декілька закладів у бувшому Путильському районі. Ви самі розумієте, час доставки. І дуже часто, коли запитуєш, коли до вас приїжджають, постачальник коли приїжджає, та після восьмої. Ні, це заборонено, тому що після восьмої хто зможе прийняти ці продукти? Це тільки повинно відбуватися під час робочого дня, для того, щоб ця відповідальна людина, яка приймає документи, вона обов'язково повинна оглянути чистоту транспорту, температурні режими, тобто перевірити. Завжди наголошую, що у таких працівників повинен бути зондовий термометр для того, щоб виміряти температуру, скільки їхало це м'ясо. Якщо воно охолоджене, ви розумієте його терміни використання, яка має бути температура в товщі. Якщо воно заморожене, то, звичайно, воно має їхати в морозильні камери для того, щоб організатор, одразу отримавши, міг помістити знову ж у морозильну камеру, щоб не переривався цей ланцюг, наскільки важливо.
Тому комірник приймає і оглядає. Оглядає пакування, оглядає маркування. Дуже часто були такі е, питання, коли м, організатор каже, я не можу прийняти, наприклад, ось цю сметану, тому що, тому що вона вже їхала, да, і вона стала піною. От я бачу, як вона в банці збовталася. Вона викликає у мене сумнів, і вона повертає постачальнику. Згідно договорів, які заключаються між організатором і постачальником, постачальник повинен замінити цей продукт на безпечний.
Мова йде про повернення товарів виключно ось під час прийому товарів, під час огляду, чи, можливо, є якісь певні терміни, коли ось там візуально ви не побачили, що в цій банці сметана, як ви кажете, збовталась, а вже коли взяли її до використання, ось тоді у вас виникли сумніви щодо її якості. Чи, можливо, тоді повернути ось цей товар постачальнику?
Звичайно, можливо, вони співпрацюють протягом якогось певного часу. Якщо вони вже це побачили тоді, коли отримали, вони можуть це відкласти обов'язково, перетелефонувати, повідомити, що нам на завтра необхідно, тому що все відбувається згідно зазначеного меню, так? І повідомити постачальнику, що от повин, ви повинні замінити мені такий-то, такий-то продукт. Але зазвичай, чому я кажу, що це має бути протягом робочого дня, для того, щоб дійсно відповідальна особа чітко оглянула весь отриманий товар. Вони не таку велику кількість отримують, що це можливо все оглянути. І, звичайно, особлива увага – це на швидкопсуючі харчові продукти. Це ті, які вимагаються тваринна продукція. Це дуже важливо, тому що тут не повинен перерватися оцей ланцюг температур, щоб не почалося розмноження хвороботворних мікроорганізмів, особливо коли починається тепла пора року. Це дуже важливо.
А, тобто фактично протягом не обов'язково оглядати весь товар, поки ось тут стоїть в тебе постачальник, і ти там прискіпливо з лупою перевіряєш там всі дати, все маркування. Тобто протягом робочого дня можна ще цей процес, скажімо так, тримати на контролі.
Можна, але це ризиковано, тому що той продукт, який приїхав до закладу і він ще знаходиться в транспорті, за нього несе відповідальність постачальник. Ну, тобто за його маркування, за його пакування, за цілісність, за безпечність харчового цього продукту. Якщо комірник оглянув і він всім задоволений, відповідають усі документи, він подивився, все відповідає вимогам, він приймає це вже на територію закладу, розташовує це по холодильниках, по полицях, по, комірни, по комірницях, то і потім щось він виявляє, то, звичайно, або в цей момент приходить, наприклад, інспекція, да, і дивиться, а маркування вже терміни пройшли, або ще щось, то за це несе відповідальність уже заклад, уже організатор, який це отримав.
Ось є м'ясо, наприклад, вакуумне упакування. десять упаковок має маркування, етикеточка, а одинадцята не має. І це вже вважається невідомого походження м'ясо, небезпечне, воно не марковане. І за це вже відповідає той організатор, який прийняв його.
Ми говорили з вами про особливості харчування і, зокрема, про те, що в меню може розроблятися для дітей, у яких бувають алергії і так далі, тому подібне. Але чи існує якесь певне маркування при прийомі товарів, які можуть містити алергени? Адже якщо меню розробляють для таких дітей, то, відповідно, і продукція повинна бути теж гіпоалергенною.
Обов'язково, тому що алергетики є не тільки діти, да, в закладі. Ми можемо прийти в магазин, якщо я маю на щось алергію, я буду ретельно, уважно вивчати маркування і законодавство, закон України про інформування споживача про харчовий продукт, чітко п'ята стаття містить інформацію про те, що про алергени оператор повинен повідомляти на маркуванні. Ця інформація повинна відрізнятися шрифтом, повинна відрізнятися за кольором, за формою, за розміром. Тобто вона має кидатися в очі. Беручи продукт, людина має чітко побачити, що тут є якісь алергени. І це дуже важливо. Це питання номер один, яке, власне, має забезпечити ось цю безпеку для того, щоб споживач дійсно був інформований. Ви знаєте, випадки щодо алергенів бувають різні. І я не забуду такий чудовий е, історію, да, яка мала місце бути. Колись нас вчили єврокомісари, і поділився досвідом один француз, який, в принципі, фірма дуже відома на виробництві круасанів. Ось, і там працівники, ну ви знаєте, ну я вже говорила, високий рівень гігієни – це номер один. І, звичайно, оператор чітко опрацював всі ці схеми, що працівники все чітко робили. Але один із працівників мав домашнього улюбленця, котика. Да. І ось прийшовши до роботи, да, він одягнув спецодяг, але десь у нього на комірці його сорочки залишилася, можливо, якась там шерстинка. І от роблячи е, десерт, да, от якимось чином це потрапляє. А споживач саме мав дуже е, важку таку форму алергію на шерсть е, котів. Да, це було дуже шумно, це дуже сильно дало по репутації цього закладу, це зразу ж кинулися до програм передумов системи ХАСП, до, до контролю цього всього. І ось прийшло до цього хлопчини, який, розумієте, але так сталося, таке було. І тому, як ви бачите, що питання алергенів, да, це і не тільки маркування, це дуже чітко, знову ж я повертаюся до ось, високого рівня, власне, кожного працівника.
Чи повинен ось таке маркування для кухпрацівників робити ось цей комірник чи, можливо, постачальник про те, що ось цей продукт може містити там якісь алергени або там, як пишуть у нас, залишки горіхів, ще щось таке в складі, що дійсно може бути алергеном для тієї чи іншої людини? Чи, чи є вимога до, до саме певного маркування, щоб воно на кухні працівники розуміли, що ось цей продукт для цієї дитини використати неможливо?
Звичайно, і коли постачальник привозить, каже, зверніть увагу, я взяв, я передивився, у мене там чітко зазначено, де є алергени. Комірник, беручи це вже на свою відповідальність і видаючи вже це на кухню, наприклад, на наступний день для приготування, може сказати, звичайно, наголосити в закладі, до речі, має бути чіткий перелік. Да? Я бачила заклади, де помічається кольорами, да? Там червоне, це там лактоза, там глютен і таке інше. І от чітко може наголосити, дивіться, зверніть увагу, тому що сьогодні там безглютеновий, ми щось там отримали хліб чи, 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 чи отримали там безлактозним, тому що ну, заклад знає кількість діток, які дійсно мають би харчуватися по певному окремому меню, яке не містить алергенів. Ну, є це, мало би контролюватися, і, в принципі, відповідальний оператор ринку це проводить, це здійснює.
Якщо ми говоримо, що вже е, товари потрапили е, в харчоблок, розподілилися там по холодильникам, полицям чи, чи де-інде, де вони повинні зберігатися за ось цією системою. І, до прикладу, була там велика упаковка м'яса там, на два з половиною кілограми. Її відкрили, використали не все. Що далі?
Згідно тих вимог, це має бути зазначено на маркуванні, протягом якого часу повинен бути використаний продукт після відкриття упаковки. Як правило, я вам хочу сказати, заклади сьогодні, і в нас є виробники, які мають експлуатаційні дозвола саме на вакуумне пакування, і ті, які виграють тендера на постачання м'яса, вони пакують необхідну кількість м'яса. Тобто два кіло – це якраз норма для того, щоб використати упродовж робочого дня на всі ті, на все те меню, яке розписане протягом дня. Тому, як зазвичай, уже таких проблем немає. Колись, коли це було, звичайно, якщо його можна зберігати сімдесят дві години, його поміщають так, щоб воно не було відкрите і щоб не було товарного сусідства, і окремо як сировину зберігає до того певного часу, коли ще можна його використати.
Але, напевно, потрібно ще якесь маркування про дату, коли, коли відкрили.
Вони, звичайно, своє внутрішнє маркування, обов'язково дата відкриття і до якого воно має бути використане, саме цей шматочок, який залишився. Обов'язково внутрішнє маркування у холодильнику має чітко бути зазначено ось у головного повара, Він має чітко володіти інформацією, що в нього в якому холодильнику знаходиться. Окремо сировина, окремо яйце обов'язково, тому що ніяких контактів, окремо риба, тому що це продукт, який передає свій запах. І окремо готові страви, або ті, які підготавлюються, наприклад, салати, які протягом півгодини потрібно замішати і дати до споживання, і таке інше. Та? Це все внутрішнє маркування, обов'язково.
Якщо ми говоримо там про маркування, скажімо так, фабричної продукції або продукції, яка виготовляється, упаковується в певну упаковку і на ній відповідно робиться ось це маркування, то зазвичай там на овочах, фруктах, хлібові такого маркування немає. Що в такому випадку повинен робити постачальник і, власне, організатор харчування?
Ну, овочі, да, це була проблема, але на сьогоднішній день немає. Ну, мішок картоплі. Але на цей мішок картоплі, якщо немає маркування, ну яке маркування? Картопля, урожай такого-то року, да? Ну, документи є. Сьогодні обов'язково товаротранспортна є накладна. Е, е, якщо це невеличкі цитрусові, да, де вони, їх можна придбати у великих е, мережах, то там обов'язково дається документ. Все одно є етикетка е, на цьому. Де немає етикетки, товаротранспортна накладна до таких от саме е, продуктів.
Тобто і це передбачено?
Звичайно.
А, власне, хотілося б ще поговорити детальніше про роль Держпродспоживслужби в контролі за прийомом і використанням ось цієї продукції. Що, власне, робите, як контролюєте і які можливості на зараз, аби убезпечити, власне, тих, хто має харчуватися від різних нюансів, пов'язаних, власне, з доставкою та зберіганням цієї продукції?
Да, знаєте, Держпродспоживслужба, хоч і у зв'язку з військовим станом не здійснює планових заходів, хоча плани складаються, плани є на сайті, доступні. І кожного року відбувається планування, е, інспектування саме постачальників. Тобто ми знаємо, що у нашій області, до прикладу, е, ця кількість, вона не є постійна. От сьогодні в нас є сто три постачальника харчових продуктів. дев'яносто шість із них – це наша Чернівецька область. Це може бути маленький магазинчик, але він є постачальником. І дуже добре, коли цей магазинчик, от, наприклад, там село Селятин, да? Один магазин на село, і він постачає по всіх закладах. Всі все знають. Цей магазин чудово знає, що потрібно, він за часом встигає, усе дуже добре, він отримав, в нього всі вимоги, він дотримується. Дуже, дуже чудово. Є великі, є такі, які і здійснюють виробництво, і в той самий час здійснюють пакування і транспортування.
дев'яносто шість з нашої області, вони заплановані. Коли нам вимагає, випадає така вдача, тому що сьогодні інспектор лише може здійснювати моніторингові обстеження харчоблоків. І прийшовши з цим моніторинговим обстеженням на харчоблок, звичайно, перевіряється робота організатора, і організатора запитують, а який у вас перелік постачальників? І інспекція може визначити, ага, цей в мене пішов план, цей не пішов, але все одно контроль здійснюється. Наприклад, це не обов'язково магазин, це може бути виробництво. А виробництво, до прикладу, коли хоче приймати участь у цій тендерній пропозиції, тобто ставати постачальником, вони можуть написати заяву, що прошу здійснити в мене позапланове інспектування в зв'язку з тим, що я планую упродовж цього року здійснювати постачання. Це дуже добре, це відповідальний оператор. І тоді інспектор попадає на підприємство, здійснює інспектування і володіє інформацією. Ось, але я ще хочу сказати, що у нас є сім постачальників не з нашої області. Це Івано-Франківська, це Рівненська, це Вінницька. І ось звідти приїжджають машини, які постачають і вже може здійснювати контроль безпосередньо тільки той організатор, який приймає. Тому служба контролює, і як я вже сказала, що ця цифра, вона не є постійна. Сьогодні він є постачальником, завтра йому не виходить, і він вже е, сходить. Але вимоги угоди обов'язково, щоб не переривався цей ланцюг, тому що е, для постачальника і для організатора дуже важлива система простежуваності. Вони повинні чітко володіти, де вони взяли, коли взяли, який продукт, куди поставили, да, і кінцевий споживач хто. Або як систему простежуваності ще називають від лану до столу. Ну, чіткий процес для того, щоб було все відомо, прозоро і відкрито по всьому ланцюгу руху цього харчового продукту.
От, власне, під час ефіру ви розказали про ситуацію, коли в магазин привезли м'ясо, там не запаковане, не фактично відкрите. А чи може Держпродспоживслужба у випадку, якщо а, ось так побачили, що в навчальний заклад, до прикладу, таким чином постачаються там м'ясні продукти чи інша продукція, там зробити якийсь припис і рекомендувати, до прикладу, закладу розірвати угоду з цим постачальником у зв'язку з ось таким порушенням, з таким нахабним нехтуванням безпекою дітей?
Ну, прямо аж так сказати, щоб розірвати, то, звичайно, ні. Так просто Держпродспоживслужба теж не може прийняти там, мені не подобається, як ви поставили це м'ясо. Сьогодні Держпродспоживслужба може зайти до такого недобросовісного оператора тільки якщо є скарга. От якщо вже таке сталося, то, да, звичайно, приходимо і виясняємо причини. Ну, ви розумієте, такі постачання ми спостерігаємо, можливо, щодня, можливо, просто не звертаємо увагу. Це вже е, так чисто ідучи, звернула увагу. А можна було цього і не побачити. Але це має місце, і це важливо, і Оператор в першу чергу повинен розуміти, я, він повинен знати свої вимоги, він повинен знати, мати чітку відповідальність, адже це харчовий продукт.
Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!